Здорово, з вами Headless Four, Саня!
Макс.
Остап!
Яма. Просто вообще бам.
Так.
Сука, собрала нахуй. А ти шо жирний?
Держи его! Держи его, он убьет его! Все, давай, давай, погнали. Ну что вы, до сюда.
Потому что я Бэтмен, воу-воу.
Чи буде фан-зустріч і коли?
Буде колись!
Ну, десь е, після десяти ка.
Я думаю, я вже комусь відписував в своєму аску, що напевно, що буде е, в.
Я зберу завтра.
<laughs> Ні, коли буде тепло, десь восени, напевно.
Ви будете відповідати на себе? Да, прям.
Ні, ми тільки відповідаємо.
На меседжі.
Ми відповідаємо тільки по пейджеру.
Добре.
Купи себе пейджер і...
Які дитячі мрії так і не збулись?
Пейджер купити собі.
Да. Який ваш улюблений серіал?
Зміг це дозволити.
Саня?
Улюблений серіал. О, Американська історія ужасів. Стільки почав дивитись, тупо шикарний далі.
Ходячие мертвецы.
Острі козирки.
Е, а мої е, Шерлок.
Американська історія жахів.
Бо я тобі теж люблю. Да. Саня, ти знав, що папирки, що папирки не існує?
Тихо, тихо. Не говорите ему об этом.
Ти що, дурак?
Тихо, тихо.
Ти хто таке задав?
Сашенька.
Е, Іра Глюц.
Задав, задав.
Забань її, Саня, забань, вона бреше.
Забудь. Забудь мене.
Добре. Чого іменно Headless Four? Потому що не Headless Five.
Бо ми.
Бо що ми безбашені такі.
Да.
Єбать. І нас, і, і, і нас аж four. Готуйтесь до Хеллоуіна.
Да.
Коли?
Я вже готов.
С детства, с детства.
Коли? Каже, коли він, блядь.
Я Хью Хефнер.
Добре. Тому життя несправедливе.
Хью Хефнер.
Тому що я з детства Хэллоуин готов.
Давно ви дружите?
Е,
С детства.
Так, козирка з носа.
А.
ну, так, так, так.
Ну, ро, ро, та, ми то, то, то.
Ну, ми да.
Ми з Максом вообще, да, з детства, коли ще до Хеллоуіна готувалися.
Вообще тупо.
Пам'ятаєте тоді в садіку той прикол, да?
Короче, витягую ту водяру йому знову.
Го по улюбленому треку.
Го. Го.
Які ваші улюблені вкусняшки?
Го.
От в Сані, що от в цій мисочці завжди є, то наші вкусняшки.
Ні, фу, пиздец.
Ми приходимо завжди та їмо.
Ой-ой-ой.
Розбийте яйко на голові.
Придурочний, що ли?
Диви, диви. Дивись, як хтось накакав.
Мар'яна не дає.
Це буде яйко розбив.
Ти розбите яйко йому розбив на голові. Що потрібно зробити, щоб зігрітися?
Бо на цьому все зробив.
Говно.
Що потрібно? Е, халат такий купити.
Да, купити такі халати.
Халат. І тако, і тако.
Реклама халату. Халат в полоску.
Е, п'ять тисяч гривень.
І чай пити, таке відро.
Е,
Гривнів, гривнів.
Таке відро чаю.
гривнів до мене.
П'ять тисяч гривнів.
Звертайтесь до мене в е, П П.
Звертайтесь до Сані.
І відро чаю.
Заспівайте свою улюблену пісню, Макс. Ех, лента за лентою
То за лентою
Лентою
набої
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 подавай.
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 Яка ваша найзаповітніша мрія?
Український повстанче в бою, не відступай, пам-пам.
Пам-пам-пам. Яка ваша найзаповітніша мрія? Моя — це Нью-Йорк. Твоя.
Чого?
Ні! Я, sorry. Мільйон на Ютубі.
Мільйон, мільярд.
<laughs> Ніхуя.
десять мільярдів підписників, да?
Я, я прав, да?
Ого! Всього сім мільярдів.
десять мільярдів, так.
А, ще всі інопланетні ці тварі.
Е, брюнетки чи блондинки?
Чи пох?
Похуй.
Пропускаємо питання.
Не важно.
Душа.
Мы хотим больше сисек, мы хотим больше... Э... Что самое главное в женщине? Душа. Душа.
Денис Хавренко і Віталій Кондюх.
Кондюх.
Вони їх люблять, бо вони їм з Харківсом.
Ні, просто, просто приємно, що вони так завжди підходять, завжди, неважно, що
Ладно, ладно, ладно. Окей.
Завжди, завжди.
ми робимо, тупо завжди підходять.
І фан-зустріч зразу роблять.
Да, зразу, зразу збігається народ і.
З нами, з ними.
Хто з вас володіє іншою мовою, окрім української та російської? Вообще всі поліглоти. Всі.
Я ще знаю.
Саня знає китайську. І японську ще, здається, з корейською.
Спалили. Спалили.
Але то
Да,
Ну це, це
дивно.
да, там
Я... Але
корінь.
змішано.
я не знаю як.
Макс, Макс шарить е, все.
Все.
Остап шарить, Остап шарить там ля франце, English, ще оце польська, та?
Німецька особливо. Там я ля ля трахні, шмахні. Французьку просто перфект.
Я не шарю взагалі нічого.
Сулейма, Сулейма Остап лав. Там что-то такое, да?
Да.
Що може зіпсувати ваш день?
Ну, пошли дальше. Остап?
<laughs> Як для кожного з вас повинні починатися ідеальні вихідні? Я думаю, з туси. Чого, чого Остап їсть все, що хоче, і, і, і не жирний?
Та як не жирний, диви?
Диви, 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 диви,
Ні, ну він просто підтримує себе в формі.
В якій формі?
диви.
Кого б ви хотіли вбити?
Єму.
Щит.
Вбити?
Ладно.
Вбити Путіна.
Осаму Бен Ладена.
Да, ну він же мертвий, нічого.
Путіна.
Да, Путін.
Путіна, сука, така чик-чик.
Ой, все, ясно.
Хто з вас самий модний?
Сам модный?
Скажем так, не Єма.
Емка, конечно.
Потому що я вдіваю...
Єма,
Ема, правда? Ема.
Єма, Єма,
Вдіваю то, що модно.
Єма, Єма.
Єма.
Ема самый модный, реально.
Нет.
Вообще красавчик. Кроп, кла...
Доторкніться до нього.
Кроп Classic Series.
Джинси, джинси нові, джинси нові, Pull and Bear.
Та йдіть нахуй.
Клоп, Клоп, Клоп Classic.
Клоп! Клоп and pull and bill.
Клоп Classic Series.
Бабло, бабло!
О!
Чуєш сьогодні? І Вайкікі, Вайкікі.
Заїхав маршрут.
Ставте лайк, якщо подобається, як круто вдягається Ямка.
Ні. Добре.
Ми
Е, хтось з
Клоп Classic.
сьогодні чуєте?
вас єдинорожка?
Чуєте, ми сьогодні їхали?
Це я крали.
Е, Саня загрібає е, сорок відсотків лаве. Це правда?
дев'яносто.
дев'яносто, сто, сто один навіть, я б сказав.
Де він такий халат моднячий хапнув, блядь?
Е, чи довго ви... Добре.
п'ять тисяч гривень, не забуваємо.
Чи довго ви монтуєте відео, Саня?
Ідеально.
Довго?
Ну це насправді важка процедура, да.
Все залежить від відео.
Да.
Чи був Headless Four на грані розвалу?
Різко.
Да.
Єп.
П'ять разів. Ні, завжди, зараз навіть теж. Вообще розвалюємо завжди.
Р- разів багато, да. Окей, ви гуляєте в центрі біля опери як часто?
Біля опери театру.
Ніколи. Ніколи не гуляємо так.
Ксюша Марчик питає, питається.
Ксюша ще молодець.
Як ви, <laughs> як ви познайомились?
Як ми познайомились?
То довга історія, значить, було.
Футбол. Все, футбол!
Діло було так.
Дальше.
Діло було так.
Чому хлопці пісяють стоячи, а дівчата сидячи?
<laughs> Ну,
Потому що гладіолус.
А ми чувканулися
как бы...
Я этого ненавиджу.
колись?
Что?
Ми колись чувканулись, ми просто виграли, ми самі стоять.
Изобразить выключатель, змею и бобра. Что?
Выключатель там, типа.
За них.
Ти що він робить?
Я...
Ні, типу, типу, закриті очі це виключно, відкриті це включити.
Я... <laughs> Да, ну, все логично.
Ладно.
А змія і бобра.
А що там ще було? Змія?
Змія.
Змія?
Це якась змія.
А бобра, бобра, давай резко бобра.
Всіх, всіх.
Ну, так краще видно.
Бобри, бобри ходять на чотирьох лапках.
Правда, піздя? Отак не ходить.
Так.
Жарко.
Чи були у вас друзі геї?
Не дай. А!
Є в нас.
А чого тепер?
Він не друг! Він не друг! Він не друг, але знає такого, знає.
Да, знаємо, знаємо.
Опишіть себе одним словом, Саня. Халат. Халат.
Халат.
Макс. Ясно, Остап.
Сандаль.
Будапешт.
Єма. Єма. Паштет.
А, Б.
А. Це дві букви, Остап.
Це один склад. Склад це одне слово рахується.
Нихуя, ебать, ти жабненько дик. Ладно. Е...
Саня забув.
Саня, що ж ти робив з тою електронкою? Ліза питає. Кукусики. Що робити, коли не знаєш, що питати, але хочеш, щоб твоє питання попало в відео?
Не задавай дурних питань.
В яких клубах тусується Headless Four? Клуб називається Саня Клаб.
А!
Чого зебра чорно-біла?
Ну бо не задавай дебільних питань.
О!
Чому жирафа довга?
Бо
Бо зебра чорно-біла.
Бо зебра чорно-біла, really. Чому ви такі шикарні?
О!
Бо зебра чорно-біла.
Бо зебра чорно-біла, жирафа довга.
О!
У когось з вас є брати або сестри? У мене брат старший є.
У мене сестра.
Sister, старша sister.
Братела, братела. Молодша сестра.
Really, в кожного, в, в кожного є рідний брат або сестра.
Старший брат, молодша сестра.
Старший брат.
Старший брат, старша сестра.
Старший брат.
Really, це круто.
Сестра, сестра! Бум.
Брат, брат.
Братанехо.
Старші, старші!
Старший, старший. З вами були Headless Four.
З вами були Headless Four!
Р.
Підписуємося на наш канал, додаємося в друзі, додаємося в ВК.
Диви, класно.
А музика?
І коротше, все, все вам найкраще. На інсту, на інсту до нас, на інсту.
Я ним управляю.
Ми вас дуже, дуже, дуже любимо.
Я ним. Ми ним.
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down.
Підпишись ти на нас! Підпишись ти на нас! Підпишись ти на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four ла-ла! Підпишись ти на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись ти на нас, на! Підпишись ти на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу!